Ходи сюди. Признавайся, гроші маєш, давай сюди.
Я не маю грошей, у мене тільки дві тисячі.
Прийшов я до хати, передягнувся, надіюсь, мене так ніхто не узнає. Погнали працювати. Так точно узнають. Так, я думаю, не мали би узнати.
Привіт. Таксі безкоштовне. Таксі треба. Таксі.
Я поняв. Агресивна реклама. По-моєму, тому треба таксі. Ой! Добрий день! Таксі! Добрий день, то ви викликали таксі. Так, треба ремкомплект, то машина поламалась. Ого, аж три гривні за ремонт, ти що?
Таксі приїхало. Юнак.
Ні.
А хто викликав? Сідайте.
Я не викликав.
Безкоштовне таксі, я таксую по місту, сідайте. Вам куди?
До больниці.
Добре. Тримайтесь, ми швиденько. Ой! Ой!
А ми куда?
Як куди до больниці? Ви ж больницю хотіли.
Так не там больниця, дядя.
Як ні, там зараз больниця, покажу.
Я вас боюсь.
Я таксі безкоштовне, не бійтесь. Ось о, наше місце призначення, виходіть.
Не.
Виходіть тут, тут.
Ви шо?
Ви сюди хотіли, тут свіжий воздух, тут лікуватись можна. Саме ліпше лікарство. Все, гарного лікування. Ха-ха. Ти куди? Де він дівся? Ти де? Я пожартував. Ти де? Ти де? Курча, машина загорілась. Таксі ви замовляли?
Ні, не я.
Я думав, то ви замовляли безкоштовно все-таки.
Спасибо, не я.
Поняв. О, то ви замовляли таксі точно.
Не я, не я, не я.
Безкоштовно.
Та мені не треба, я на роботу їду.
На роботу? Та я підвезу, мені по дорозі.
Та я маю чим їхати.
Ого, у вас такий дорогий мотоцикл. На гоночки?
Давай.
Хто сигналить?
Ти.
Три! Ти куди? Ого, летить як. Так нечесно. Я просто важчий. Курча, перевернувся. То ви таксі замовляли? Я безплатне таксі.
А,
Зараз на ремонт пхаю машину, треба відвезти.
знаєш що? Ти ти так не полагодиш.
А як?
То я треба купляти ремкомплект п'ять тисяч.
А дорого? Ого!
Ну а ти що думав? О, полагодиш мою машину?
Давай підвезу краще.
А куди?
На ремонт. Та де ти сів? На ремонт їдеш?
Вези мене на... Зараз, зараз ти скажу. Вези мене до автомеханіка.
Добре. То сюди?
Ей, стій, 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 стій.
Виходи з машини, ходи сюди. Признавайся, гроші маєш, давай сюди.
Я не маю грошей, у мене тільки дві тисячі.
А чого ти без грошей ходиш?
Я ще на машину потратив.
А що за машина? Ого, дорого?
триста тисяч.
На, візьми, не ходи без грошей більше.
Ого! Офігеть! Дякую тобі дуже.
Давай, не хворій. Акуратно, тут, тут такі бандюги, як я, працюють.
Став лайкусик і підписуйся на каналчик, якщо хочеш продовження рубрики Тролінг Патруль.